3 дні поспіль у Нетішині за підтримки Хмельницької АЕС проходила 16-та міжнародна науково-технічна конференція молодих вчених і фахівців «Проблеми сучасної ядерної енергетики». Перший день конференції був запланований в режимі як очної зустрічі, так і онлайн.
Будівництвом енергоблоків IP1000.
В центрі ділових зустрічей зібрались представники відокремленого підрозділу Хмельницької атомної електростанції, Українського ядерного товариства та науковці.
У зв'язку з військовою агресією рашистів місце її було заплановано проведення в місті Нетішин. Хмельницька АЕС рада була приймати цю конференцію. Незважаючи на вчорашні атаки, на всі труднощі, які склалися, на перекір ворогу, ми все ж таки зуміли розпочати цю науково-технічну конференцію.
У своєму вступному слові Володимир Гуць привітав учасників та зазначив, що незважаючи на усі труднощі та намагання ворога знищити український народ, це йому не вдасться і ми будемо продовжувати реалізовувати усе заплановане. Проведення даної конференції – це чудова нагода для обміну досвідом між науковцями та кінцевим споживачем у сфері вітчизняної незалежної енергетики, а також можливість підняти рівень ядерної, радіаційної та енергетичної безпеки України.
Важливо саме розвиток науки, підняття рівня безпеки, пошук способів підвищення її рівня, підвищення ефективності енергетики. І це місце, коли у нас наука, виробництво може поспілкуватись, обмінятися досвідом, знайти цей контакт і наперекір ворогу ми будемо рухатись вперед, розвиватися вільно, незалежно.
Даний захід від початку свого заснування проводився під егідою громадської організації «Українське ядерне товариство» на базі Харківського національного університету імені Каразіна та у тісній співпраці з Національним науковим центром Харківський фізико-технічний інститут. Цьогоріч війна не дозволила провести конференцію у традиційному місці, тож представники місцевого підрозділу «Укряту» запропонували Нетішин у якості альтернативи.
Маючи представників Харкова в Нетішині, ми, як представництво в Нетішині Українського ядерного товариства, вирішили запропонувати такий формат очно онлайновий. Хто зміг, той приїхав з доповідачів, хто не зміг приїхати, той в онлайні.
У рамках конференції було заплановано 4 наукові секції, під час яких були розглянуті актуальні питання функціонування і розвитку ядерної галузі та ядерних досліджень. У перший день проведення найбільше зацікавлення та жваве обговорення викликали доповіді на тему генерації нових потужностей за технологією AP1000.
Серед доповідачів начальник відділу нових проєктів відокремленого підрозділу «Науково-технічний центр ДП НАЕК «Енергоатом» Олександр Рудевич з роботою «Стратегія розвитку атомної енергетики України», представниця американської компанії Westinghouse Джулі Джорджманс із оглядовою доповіддю про технології AP1000 та Геннадій Самосій, заступник головного інженера з нових блоків ВП ХАЕС з проєктом будівництва AP1000 на майданчику ВП ХАЕС. Загалом у цей день на розгляд аудиторії було винесено понад 20 наукових робіт, досліджень та доповідей. Представники Українського ядерного товариства висловили щиру вдячність керівництву Хмельницької атомної електростанції за допомогу в організації та проведенні даного заходу.
Ми були ідейними організаторами. Якби не підтримка Хмельницької атомної станції та керівництва ВП ХАЕС, цей би захід не відбувся. Якби не робота Харківського університету, цей би захід не відбувся. Це гарний захід, де можуть зустрітися науковці і ті, хто є кінцевими споживачами їхнього труду.
Організатори переконані, що такі зустрічі дуже важливі, особливо для молодих спеціалістів, адже це стимулюватиме подальший розвиток науки в Україні та ядерної галузі зокрема.
We will be able to actively start new construction.